Вісім квартирних крадіжок було скоєно в Борисполі на минулому тижні. Про це на плановій нараді міського голови повідомив начальник Бориспільского відділу поліції Олександр Шляховський. Три із цих злочинів правоохоронці вже розкрили.
Звернення наших громадян. Всі вони опрацьовані, дана правова кваліфікація.
Що стосується даних патрульної поліції, на дорогах Борисполя за минулий тиждень трапилося три дорожньо-транспортні пригоди. Поліціянти зупинили 15 водіїв у нетверезому стані. Одне з першочергових завдань нині для комунальників – ремонт доріг після зими. Особливу увагу приділятимуть шляхам до виборчих ділянок. Настав час і для суботників. Долучитися до прибирання закликають і городян, адже тільки силами міських служб привести до ладу вулиці й сквери не вдасться.
Київський шлях, люди зрізають гілля, виносять на центральну вулицю і кажуть, а що хіба комунальне підприємство не забирає? Так ще з таким здивуванням. Ми там якби працюємо на округах, хочемо щось зробити красиве, але в той же час наближаються скоро пасхальні свята, щоб все-таки кожен біля свого будинку прибрав. І це без допомоги депутатів тут теж не обійтися. І тому відділ благоустрою, я хотів би, Рустам Рахімянович, теж до вас звернутися, проїхатися сьогодні там, де у нас комерційні структури, щоб вони теж біля себе вийшли, хоча б кульки позбирали. Самим ретельним чином. Сподіватися на те, що в нас приберуть тільки комунальні служби, ну це невірно буде.
Гостро наразі стоїть питання із незаконним будівництвом на вулиці Бежівка, 12, яке вже встигло завдати місту збитків.
Зруйнували там дорогу, яку ми за кошти міського бюджету зробили, повалили бордюри, просто самим тротуар, самим варварським способом виконуються ці всі роботи.
Незважаючи на всі звернення міської влади, забудовник досі не надав дозвільні документи. Аби захистити інтереси міста і громади, вирішили вдатися до рішучих дій.
Вивезти туди дві машини землі і все, перекопати, скажіть, що треба робити.
Перекопати в'їзд.
І вони сюди прийдуть, сюди всі прийдуть.
Не вам, ми будемо робити.
Ну ми ж не можемо так сидіти, дадуть проект, не дадуть проект. Не дадуть проект, далі що будемо?
Із приємних новин цього тижня відзначилися бориспільські освітяни.
У мене є приємні новини, які надійшли з Київської області до роботи наших закладів, наших дітей, наших вчителів. Перша приємна новина. Підведено підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості» і у номінації «Керівник гуртка 2019» Рахуба Тетяна Георгіївна виборола перше місце. Це дуже приємна і хороша новина.
Чергову партію вакцини проти кору отримали бориспільські медики. Тож закликають зробити щеплення всіх, хто ще не встиг вакцинуватися. І ще одне нагальне питання для спеціалістів медичної сфери – експериментальний кабінет позачергового прийому у міській амбулаторії номер 2.
Його в цей кабінет позачергового прийому, де буде надаватися вже медична допомога. Це як варіант попробувати збити ці черги, бо по-іншому черга це <laughs> невбиваєма структура. Але знизити, да. Проробили двері там додаткові.
На нараді порушили і тему невідкладної допомоги. Наразі цілковито ясно, екстрена служба не справляється зі своїм завданням. Проте вирішуватися це болюче для бориспільців питання має на рівні профільного міністерства. Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».